Вітаю вас, друзі! Це іще один випуск про Басту. І ще один, але не останній. Останній буде тоді, коли цьому кримнашисту нарешті заборонять в'їзд в Україну. Якщо ви раптом не в курсі і пропустили таку новину, то днями Баста прилетів в Україну абсолютно спокійно, хоча раніше відвідував окупований Крим і підтримав окупацію Криму. Він вештався вулицями Києва, його охорона напала на чоловіка, який ставив Басті питання про Крим, і ми його після того шукали, шукали, але не знайшли. Тому що Баста вже чкурнув з України і записав відео в аеропорту, де, власне, ділився своєю думкою про його відвідини нашої столиці.
Да, вышел в эфир, ребят, просто прошла информация, что там за мою голову объявил кто-то что-то и в Киеве.
Неправда, не десь хтось щось оголосив, а ми, небайдужі громадяни, зібрались, скинулись і назбирали близько 1000 доларів за інформацію про те, де знаходиться Баста, тому що ми у нього маємо запитати, так чий же все ж таки Крим, на його думку, той самий Крим, куди він без нашого дозволу їздив. Був, до речі, один громадянин, який готовий був розповісти, де Баста.
И меня дома нет.
Дома нет.
Але Вася Вакуленко, як справжній гангстер, який завжди відповідає за свої слова, швиденько втік і почав брехати.
Объявили, что там в Киеве какие-то сложности, опасности и тому подобное.
Він так говорить, ніби хтось йому повідомив, що в Києві є якісь труднощі і небезпеки, але сам він про це, звісно ж, нічого не знає. Мабуть, Вася забув, як його охорона напала на чоловіка за те, що той почав йому говорити, що Крим український.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы.
Велика повага цьому громадянину, який не побоявся висловити свою громадянську позицію та поставив росіянину запитання, на яке той не захотів відповідати, тому що він не відповідає за свої слова. І саме після цього на нього і напала охорона Басти.
В Киеве был с частным визитом, близких родных навещал. Все прошло хорошо, без каких-то эксцессов.
Без будь-яких ексцесів, якщо тільки не рахувати, що охорона Басти напала на українця, який питав про Крим, і вимагала у іншого чоловіка, який став свідком цієї події, видалити відео з мобільного телефону. А так жодних ексцесів, звісно ж, не було. Бачите, Вася такий крутий, він так вміє обстоювати свою позицію і так відповідає за свої слова, що насправді просто злякався і почав брехати, що ніяких подій, нічого такого надзвичайного, незвичайного насправді не було. Тобто кататись в окупований Крим і підтримувати окупацію українського Криму Вася міг, а коли настав час відповідати за це, то чомусь якось Незручно стало про це говорити, навіть згадувати про таку ситуацію Вася не хоче.
За тобой сейчас челы придут, ты за 1000 долларов. Блин, я бы сам пришел, если бы это было такое, где бы можно было сдаться за косарик.
Ми врахуємо ці слова, і якщо, не дай Боже, Басту потім все ж таки пустять в Україну, то я гадаю, що небайдужі громадяни скинуться знову, і сума за інформацію про місце знаходження та переміщення Басти буде в рази більша. Головне, щоб Вася при цьому не ховався та не тікав, як останній боягуз. Загалом оця історія із Бастою і з тим, що його шукали небайдужі громадяни, змусила дуже серйозно понервувати російську агентуру в Україні. За Васю навіть заступився видатний науківець, людина, яка нещодавно стала, ну майже стала кандидатом наук, Ілля Кива. Мабуть, у цьому випадку зіграла свою роль творча солідарність, тому що Кива, він теж, знаєте, певною мірою музикант.
Авакова в отставку.
Слушайте меня все.
Мусоров на свалку.
Дуже сильно за кримнашиста переживали також і на проросійській помийці, яка усе ще працює в Україні під назвою телеканал «Наш».
Все ж таки відчитався, що живий, здоровий, бо там переживають прихильники Басти. Він же ж поїхав не в європейську країну, а там.
Да.
Баста поїхав у європейську країну, на яку напала його країна, громадянином якої він є. Він приїхав із країни-агресора до країни, яка стала жертвою цієї агресії. Це, знаєте, такий невеличкий нюанс, про який чомусь забули ведучі телеканалу «Наш».
Цей скандал навколо зірок, які щось там неправильно перетнули кордон.
Оце іще один черговий приклад того, як маніпулює проросійська помийка «Наш». І ще одна підстава, чому її треба закрити. Ведучий каже, щось там просто якось неправильно перетнули кордон. Він це говорить про тих, хто умисно, свідомо підтримує окупацію наших територій і для того, щоб це закріпити, їздить і туди виступає.
Неодноразово чули про те, що Стерненко пов'язаний з СБУ.
Ну, а це вже якась застаріла пісня. Давно відомо, що не із СБУ, а із ЦРУ.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент ЦРУ. Такий український позаштатний агент ЦРУ.
До речі, обов'язково підписуйтесь на мій ЦРУшний канал, залишайте ваші агентурні коментарі і не забувайте натиснути спецслужбовий лайк.
Ми можемо визначити, нормальна людина чи ні, за однією ознакою. Чи бігає вона по вулицям Києва і ставить запитання, чий Крим усім перехожим.
Ти розумієш,
Телеканал «Наш», як завжди, намагається розпалювати ворожнечу, ненависть по відношенню до українців. Вони беруть за приклад історію про те, як небайдужий свідомий громадянин підійшов до громадянина Росії Басти, який порушував наші закони і підтримав окупацію наших територій, і питав у нього про Крим. І тепер це подають так, ніби взагалі Якісь навіжені бігають вулицями і у всіх перехожих питають про те, чий Крим. До слова, це питання завжди ідеально працює і дозволяє безпомилково визначити, що перед вами знаходиться ватка.
Плануєте провокувати
Чекайте. Ні, в мене перше питання, якщо ви хочете запитувати мене, то в мене контрольне питання до вас. Чий Крим?
Крим?
Так.
На це відповіли люди. Будь ласка, будь ласка, не будьте.
Ні, чий Крим? Ви якщо не відповісте, я не буду з вами спілкуватись.
Не провоцюйте.
Чий Крим?
Не спілкуйтесь, будь ласка. Окей.
Тож, якщо проросійським колаборантам та російським окупантам так не подобається це запитання, то ми обов'язково будемо його ставити і надалі.
У мене такої охорони немає, а раптом хтось захоче перевірити, наскільки Ольга Веремій патріотка. Так що мені робити?
Якщо плакати, так само, як на шоу «Холостяк».
Да что вы снимаете? Ну правда. Сколько можно?
Який жах!
Дії.
Одразу кричи: "Корольов наш, Крим наш, борщ наш".
Ні, о, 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 Оля.
А тепер дивіться, що вони роблять. Вони намагаються насміхатись із українців, які підіймають тему окупації Криму. Вони переводять це на жарт і починають із цього глузувати, тому що, мабуть, дуже смішно цій ведучій те, що відбувається в Криму. Мабуть, окупація і війна для неї – це дуже веселі жарти. Мабуть, дуже весело, коли ФСБ заарештовує українців у Криму. Мабуть, дуже весело, коли російські окупанти постійно тримають в тюрмах кримських татар.
Поцікавтеся у хворої особи, що б вона хотіла почути і відповідь, і після цього говоріть саме це.
Слухай,
І знову розпалювання ненависті по відношенню до українців. Мабуть, телеканалу «Наш» мало тих штрафних санкцій, які вони нещодавно отримали від Нацради теж за розпалювання ворожнечі, і вони хочуть іще. Ну, я можу тільки сказати, що канал «Наш», оця помийна яма, дуже впевнено рухається у напрямку до свого закриття.
Ми стоїмо на стороні закону.
Йдемо з узгодженою позицією. Безумовно, безумовно.
Коли не може підбігати до тебе людина, чіплятися і щось хотіти.
Ну так, запитати у громадянина Росії, який порушував наші закони, про те, чому він їздив в окупований Крим, це дуже протизаконно. Я гадаю, що треба одразу до в'язниці кидати за такі питання.
Або баста, контракти і все інше під нуль, або баста гуляє вулицями Києва, а поліція відганяє від нього пришелепкуватих патріотів.
І це теж розпалювання ворожнечі, чистісіньке. Я гадаю, що коли цей випуск я допишу, то все ж таки не полінуюсь, витрачу свій час і звернусь до Нацради. Нехай вона надасть оцьому оцінку. Ну а наприкінці ефіру ведуча, мабуть, подумала, що малувато було у них там трешу, треба більше, і вирішила заспівати.
Мідлячок, щоб ти заплакала.
Оля,
Моя игра, моя игра.
Ну правда.
Власне, якщо у вас іще колись лишались сумніви про те, чи треба закривати проросійську помийку "Наш", хоча я думаю, що у тих, хто мене дивиться, немає таких сумнівів, то я гадаю, після перегляду цього відео все стане абсолютно зрозумілим. Цю проросійську помийку потрібно закривати в інтересах нашої національної безпеки, тому що вони лише обслуговують окупантів. І до слова про окупантів, Баста обіцяє повернутись.
Киев с удовольствием будет концерт, буду там.
Наприкінці червня у Басти в Києві у Стереоплаза заплановано аж два концерти. І ви знаєте, коли він покидав Україну, то наша Держприкордонслужба за дорученням СБУ мала би йому заборонити в'їзд в Україну, тому що він є особа, яка становить загрозу для нашої національної безпеки. Щонайменше, тому що він публічно підтримав окупацію Криму. Але цього не відбулось, йому не заборонили в'їзд. А це означає, що скоріш за все у червні Басту знову пустять в Україну. А це вже означає, що ми із вами маємо бути на поготові і в разі чого повинні бути готові виходити на вулиці і демонструвати, що у нас є гідність, є громадянська позиція, Крим — це Україна, і жодному кримнашисту не місце у нашій столиці.